Всім привіт! Ми знаходимося на найбільшому будівельному конгресі в місті Києві, де ми тільки що спілкувалися про токенізовану нерухомість і зустріли нашого інвестора. Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали інвестиції в токенізовану нерухомість?
Ну, зацікавив мене новий формат, тому що є вже досвід інвестування в класичну нерухомість. І, як правильно сьогодні говорили на конгресі, що не кожен зараз має можливість інвестувати повним чеком, а початковий чек, якщо не помиляюсь, п'ятдесят, по-моєму, доларів, да, в Binaryx, один токен, так.
Да, один токен п'ятдесят доларів.
Це, по-перше, навчитись новому, пробувати і почати інвестувати з невеликих сум.
Підкажіть, будь ласка, як ви розподілили ваш портфель по ризиках? Тобто у вас більше е, інвестицій в орендну нерухомість чи в забудову?
Все було поступово. Спочатку я для себе вибрав орендну нерухомість, а потім почав інвестувати в токени забудовника. Десь зараз в кейсі порядка десяти вже забудовників і е, дві інвестиції – це орендну нерухомість. Ну, стратегія, скоріше всього, буде це вибір забудовника, отримання прибутку із від забудовника на етапі будівництва, а потім перехід з цим же об'єктом в орендну нерухомість.
Я зрозуміла, добре. А підкажіть, будь ласка, от по перевагах взагалі інвестування в токенізовану нерухомість, що для вас було найважливіше? Можливо, це диверсифікація чи складний відсоток?
Ну, по-перше, це новий напрямок диверсифікація. Ну і а, всі ми переходимо зараз в цифру. Задум такий, щоб потім отримувати дохід з токенізованої нерухомості, переводити її на карточку, з якою можна розраховуватись, і потім витрачати на життя.
І останнє запитання. Підкажіть, будь ласка, як ви взагалі про нас дізналися?
Від Укрінвестклубу, тобто Укрінвестклуб, Діма Карпіловський, рекомендую підписуватися, і разом з ним, завдяки його інформації, я узнав про Binaryx.